Говоримо сьогодні про складне речення. Складне речення відрізняється від простого тим, що має щонайменше дві окремих, незалежних одна від одної граматичні основи. Наприклад, настав тихий ранок і защебетали різні птахи. Ми бачимо, що ранок що зробив? Настав. І птахи що зробили? Защебетали. Ми бачимо, що ранок пов'язаний з цією дією, тобто виконує цю дію настав, а птахи що роблять? Що зробили? Защебетали. Відповідно, птахи пов'язані лише з цією дією. Птахи ніякого стосунку до слова настав не мають, так само, як і слово ранок ніяк не пов'язане зі словом защебетали. Отже, якщо у вас дві окремі граматичні основи, то таке речення називається складним. В ньому має бути щонайменше дві граматичні основи окремих. Може бути 3, 5, 10, 20, байдуже скільки, але щонайменше дві окремі незалежні одна від одної граматичні основи. Будь-яке складне речення складається із простих. Відповідно, скільки граматичних основ окремих в реченні, стільки в ньому і простих. Якщо ми бачимо з вами, що в цьому реченні дві граматичні основи ранок настав, птахи защебетали, отже, це складне речення складається з двох простих. Ось перше просте, ось друге просте речення. На межі простих частин складного речення майже завжди ми будемо ставити якийсь розділовий знак. Найчастіше це кома, тому тут ми ставимо кому. Дивимось наступне речення. Маша читає книгу, Діма виконує вправу. Ми бачимо, що граматична основа в нас Маша що робить? Читає. Діма що робить? Виконує. І знову маємо, що від цього підмета залежить цей присудок. Маша що робить? Читає. Діма що робить? Виконує. Від цього підмета залежить цей присудок. Діма до Маші ніякого стосунку не має. Так само Маша не виконує, Діма не читає. Тому Маша читає окрема граматична основа, Діма виконує інша окрема граматична основа. Маємо дві різних окремих одна від одної граматичні основи, отже, це речення теж є складним. Так само складається з двох простих. Перше просте – Маша читає книгу, друге просте – Діма виконує вправу. А в чому відмінність першого і другого речення? Частини складного речення можуть бути поєднані за допомогою сполучника, ось у нас і, це сполучник, а можуть бути поєднані без сполучника. Якщо частини складного речення поєднані за допомогою сполучника, то у цьому реченні зв'язок сполучниковий, тобто перше речення в нас складне сполучникове, оскільки маємо сполучник і, друге речення складне безсполучникове, тому що тут сполучника немає. Частинки поєднані просто за допомогою інтонації, а на межі стоїть розділовий знак. Отже, відмінність якраз таки в тому і полягає, є сполучник чи немає. Якщо є, речення сполучникове, якщо нема, речення безсполучникове. Окрім і, це може бути сполучник і, й, та, але, зате, проте, однак, Хоч, мов, ніби, якщо, бо, тому що, будь-який сполучник може бути між частинами складного речення. Далі. Варто відрізняти складне речення від простого, ускладненого однорідними членами. Дивимось. Я прокинувся рано і пішов гуляти. Маємо граматичну основу я що зробив? Прокинувся. І що зробив? Пішов. Дивимось, у нас один виконавець, я виконав обидві дії. Я що зробив? Я прокинувся. І той самий я пішов. Тому таке речення буде простим, ускладненим однорідними присудками. Прокинувся і пішов. Тобто тут ми з вами мали дві окремі незалежні одна від одної граматичні основи, а тут один підмет я виконує обидві дії. Може бути навпаки, що буде кілька підметів, один присудок. Наприклад, там Маша, Діма, Катя читають книгу. Маша, Діма, Катя підмети читають присудок. Отже, теж буде просте, ускладнене з однорідними підметами. От з цим не плутатися. Тобто відрізняти чітко складне, коли окремі незалежні граматичні основи, і просте, ускладнене однорідними членами. Далі, на що ще варто звернути увагу? Нагадую, що до складу до граматичної основи не обов'язково входить підмет і присудок. Граматична основа може бути просто із підмета або просто із присудка. Але якщо в складному реченні, наприклад, одна граматична основа складається просто з підмета, а інша з підмета і присудка, але вони не пов'язані між собою, то це речення теж складне. Або навпаки, там перша складається тільки із присудка, а друга має підмет присудок. Теж складне. Будь-який варіант можливий. Тобто пам'ятаємо про те, що граматична основа може мати лише один головний член речення. Дивимось. Світає, настає ранок. Світає – це присудок. Ранок, що робить, настає. Отже, світає – це присудок, який сам по собі, у нього немає підмета, бо це дієслово, яке не потребує при собі підмета. Світає – це процес, який відбувається незалежно від волі особи чи будь-кого. Ранок, що робить, настає. Так, пов'язаний підмет з присудком. Відповідно, це окрема граматична основа, це перша частинка складного речення, а це друга граматична основа ранок настає, отже, речення дійсно складне. Ось його перша частина, ось його друга частина. Так само, дивіться, тут був присудок, а в другій частинці підмет присудок. Могли бути навпаки, байдуже. Дивимось на це речення. Сонце, співають пташки. Що? Сонце, пташки що роблять? Співають. Ми з вами бачимо знову ж таки, що сонце ж не співає, правда? Тому сонце – це окрема незалежна граматична основа. Перша, пташки співають. Пташки що роблять? Співають. Відповідно, це друга граматична основа, дві частинки, отже, речення теж складне.
Це, в принципі, і все. Головне, що потрібно запам'ятати, що в складному реченні між частинками завжди буде якийсь розділовий знак. І варто не плутати це з однорідними членами, тому що, дивіться, я прокинувся й пішов. Ми теж маємо одиничний сполучник, і тут був одиничний. Але відмінність в тому, що якщо одиничний сполучник поєднує однорідні члени, то кома не ставиться. Пам'ятаєте, схемка у нас була О і О. Кома не потрібна, якщо сполучник одиничний. Натомість, якщо ми говоримо про складне речення, то між частинами складного речення, поєднаними навіть одиничним сполучником, обов'язково має бути кома.